Всім привіт-привіт.
Приїхав попрацювати.
Да, я от тут в селі Верхів Здолбунівського району Рівненської області. Значить, на території такого приватного музею. Музей ще не відкритий, тільки, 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 тільки готується. Е, жив на тому господарстві за Польщі такий добротний господар, як не дивно, українець. Чого не дивно, у тих краях в основному господарювали чехи, так дуже по-серйозному. А це українець, він тут жив, це все побудував, цеглу випалив своїми руками, збудував такі симпатичні будівлі. Його профіль був це садоводство, і знав якісь такі секрети садоводства, що до нього з'їжджалися хто зна звідки е, за досвідом, як, як це все вирощувати. І це під всіма тими приміщеннями, вон там хата така велика, гарна, і, і таких там хлівець, і це якби щось таке, як клуня, е, кілька, кілька погребів для збереження яблук. Е, ну, понятна справа, прийшли совєти, все віджали в дядька, дядька нафіг вивезли на Сибір. А тут був колгосп, тримали е, колгоспний тік, фактично, потім якийсь був лісгосп і так далі. З часом дядько відсудив е, це господарство вже, певне, що за України. І оце мій знайомий викупив і робить тут таку садибу музей. Е, значить, от тут що історія, як за С С С Р, ну, совєти тримали тут зерно, люди бідували, треба було щось вкрасти, бо інакше не проживеш. То з цього підвалу десь люди собі при, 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 приловчилися і крали зерно. Засверлили так дирочку в, в підлозі, і воно там по чуть-чуть сипалося, так в розумних межах. Набралося в мішочок, пішли. Ну, коли це розоблачили, ну, злодіїв, слава Богу, не зловили, але підвал після того засипали. І так вже поки що його ще не дійшли руки в хазіїв почистити. Таке воно, бачите, все гарненьке, добротне. <clears throat> От. Е, так, по-господарчому зроблено. От. Крите, так, критий, ще що цікаво, дах повністю відремонтований, і так як він в оригіналі був накритий отакою черепицею, якось так воно інтересно називається, я перший раз навіть таке слово почув. Оце цей власник теперішній скупляв по селах таку черепицю спеціально, щоб максимально близько до оригіналу відновити ці будівлі.
Отакі симпатичні підвали. Бачите, все так гарно під розшивку таку. Красота така, га? Ну, попробую, заходив. Не, не вмію включити світло зараз. Воно, певне, так в мене і не включиться. Бачите, як класно. Ай, зображення погане. Такий добротний підвал з такими старинними кованими ще петлями. От. А це чоловік своєї зарплати купив, відновлює, також розказує. А оце викупив, вони, господар викупив цю хату на взруб. Подетально розібрали. Бачите, кожна колодка помічена номері. Планують колись зложити ту хату з цих старих деталей, відновити тут на території господарства. От дивіться, як воно гарненько зроблена череп... та черепиця. Це вона повністю відмита заново, вона як нова, але не нова. Так само укріплені стіни. Дуже таке гарне добротне господарство. Мені так сподобалось. І бачите, на такій височині е, красота. Зараз я вам всього по чуть-чуть покажу. Трошки спішу, щоб відео не було занадто довге. Дивіться, яка красотіща. Так, тим я вас не здивую. Гляньте но. Це все в планах. Ексклюзивний. Ай-яй-яй, нема, нема різкості, тут замало світла. Це, о! Бачите, який агрегат? Це кират. То в моєму, в моєму регіоні, в моєму регіоні, Кременецький, Шумський район, таку штуку називають кератом. А тут таку штуку називають манежем. Це по кругу ходили коні, або якась корова, чи віл, і воно фактично це двигун на пердячому парі. Дивіться, який возик тут симпатичний. Возик з таким, е, з таким сідлом підресореним, бачите? Ще таке в селах буває, що є, що люди користуються. Красивенький такий. Ну і бачите, а йолки, і наш віз тут запаркований, як різновид возів.
Такі скрині. Ну, о, дивіться, який млин в оригіналі. Кам'яний млин. Робочий. Значить, господар музею планує то все колись оживити і щоб воно було діюче. До речі, на території цього господарства пластуни з'їжджаються на свої збори з дозволу господара. Дивіться, яка молотарка цікава. Оце по, по теперішньому то соломотраси, але по колишньому на, на то називали витрасала. Та що таке? Замало освітлення і поганеньку різкість. Так, що то ста, ста, старек? Старек в, в хулці, в хулці. Ну, не знаю, що таке. Може, ви краще прочитаєте, що тут означає. Зазвичай то писало фамілія виробника і містечко, де тут так, так само, і містечко чи, ну, чи село, де то вироблялося. От таке, така красота. Що я вам ще покажу? Що я вам ще покажу? Дивіться, таке добротне. О, тут мені показали таку штуку. То считайте, як загадка, можна сказати, для вас. Я такої штуки ще в житті ніде не бачив. Бачите таке? Ех, гляньте. А? Ну, ніби там, а що там, штука, штука, бачите? Ой, блін. Коротше. О! Ця штука висовувалася, втикалася сюди. Може, хтось скаже якусь іншу версію. Наша версія така, що це така загорожа для худоби, е, щоб, щоб не крали худоби. Оце, о, значить, в часи за цара частенько крали худобу. З хліва прямо виводили. О, от така штука запихалась сюди. Тут такий спеціальний ключ закручувався, що його так просто не відкрутиш, а під спеціальний якийсь ключ. І худоба літом жарко, двері відкриті, знаєте, дручок той залізний. І якщо конокради залізуть потягнути коня чи корову, а не можуть, як виведеш такий дручок? Бо двері то там умудрялися проломити, там відкрити і так далі. Така Бачите, так гарно такі склепіння над дерев, над дверима, над вікнами, а решта все каменем. Але тут ще класне місце саме, що тут є і глина на території господарства, і пісок, і, можливо, навіть і камінь можна накопати. От. Ну, бачите, тут ще воно все таке не в музейному вигляді, просто зберігається. Тут пише, бачите, якийсь Малкін, Зе Малкін, якийсь Зіник Малкін. І пише в Дубні. В Дубні виготовлялося Рівенської області. Січкарні, такі віялки. Знаєте, що таке? Щуроловка. Скажу вам, щоб ви довго не мучилися. Вон там, вон там те червоненьке, то бурмашина. А от те вертикальна штука, якби загадка для нас, я кажу, що це ем, агрегат для внесення е, рідких поживних речовин. Ну, а що то значить рідких? На, на ґрунтах, ну, для сільського господарства. Е, ну, якби на возику була бочка, а ця штука над землею йшла. Бачите, воно таке, якби розносчик і різного діаметру, і там форсунки. Розмішані курахи, сичівка від худоби вносилася. Я так собі думаю, може ви мене, мені скажете, що я не правий. Е, такі всякі цікаві штучки старовинні є в господара музею плани то все відреставрувати, поставити на місце, що можна врухомити. От така хата, дивіться. Ага. Тільки я вам підвали показав. Один засипаний, другий там. Значить, під хатою є ще, от там з правої сторони ще один погріб. Бачите, такий красивий. Вон, вон, вон. Так. Хата, дивіться, здорова. До речі, дах відреставрований фактично, був покритий бляхою оцинкованою, але вона вже протікала. Так само переробили такий класний там дах, я вам кажу. Добротна така мурована хата господара. А е, тут в селі розказують історії про того господара. Значить, він е, настільки був роботящий, чи я навіть не знаю, як то правильно сказати, е, чоловік, що він спав, замість подушки ложив пенька собі, ну, чурку дерев'яну, уявляєте, щоб рано не проспати до роботи своєї. І от що розказує теперішній власник, о, дивіться, яка красота. Що дивно, Що тут в цьому регіоні чеські і польські, єврейські хати такі е, оздоблені гарно. Бачите, в ідеальному стані зберігся підвал. І о, різкість. Железяка, щоб ніхто не заліз або не виліз. Як в такому погрібі, не дай Бог, когось закрили би, вже звідси вилізти шансів ноль. <laughs> Це настояще підпілля, знаєте, з таким дверима. І дивіться, яка сх-, ой, погано видно, сходинка. Ну, вибачайте, я не кіностудія, в мене ще світла професійного нема. Бачите, настояще підпілля. Отак, хопа. До речі, зараз дуже актуальна штука. Та що таке? О. Ага, покажу вам ще горище, яке тут класне. Ну, звичайно, що горище вже абсолютно нове зроблене. А, і не покажу. Сонечко вже сховалося. Ху! Ху-ху! Гей! Яке відголос йде. Величезне горище. От. Господар сам з Рівного. <clears throat> Це оригінальні двері з цієї хати. Бачите, які петлі ковальські. Да. Оце буде поп-, запланований такий господарство-музей. Дивіться, які великі кімнати класні. Заплановане господарство музей. А літом сюди лагером стають, приходять пластуни. Пішки, дітвора з Рівного приходять, стають там в садочку лагером і собі там, як то кажуть, якісь там ті ігри грають і так далі. От така красотіща. То я вас попереджав, що нас запросили. Це наш старий знайомий, старий клієнт. Приємно мати з такими людьми справу. Вкладають свої гроші, щоб збереглась історія. І як бачите, вони мають можливість, бо в такому приміщенні воно ще років сто-двісті, ці вози, молотарки, жниварки, все воно ще буде тут, буде тут зберігатися. Дасть Бог, то хтось успадкує. От, бачите, теж наша штука, наш скрепер тут вже. От дивіться, як він тут, як він тут вписується. Не то, що в нас там між мотоциклами совєтськими, а тут на фоні такої стіни старовинної. Красота.
Бувайте здорові, підписуйтесь, лайкайте. Е, у нас є, у нас є ще запрошення теж. Тільки ми не даємо ради кругом їздити, бо це не, не моя якась основна робота. Е, а так, як хобі. Так що бувайте здорові. Пишіть, радий буду чути ваші історії подібні, може, про якихось господарів. Деня, ти що заскучав?
Я вже замахався.
Ну, махався. Я тут на відео, він замахався. Все, бувайте здорові, всім удачі, а ми нам щасливої дороги. Бо нам додому кілометрів сто десять сто двадцять треба чухати.